У Харкові п'ятого серпня, у день сто вісімдесятиріччя від дня народження Іллі Рєпіна, у будинку художника відкрилася виставка. Ювілей нашого земляка, який родом із Чугуєва, знаменитого художника з плеяди найвидатніших європейських митців кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, зібрав академіків, художників з титулами і початківців, почесних громадян області та міста, представників влади, громадськості і просто поціновувачів таланту Рєпіна та його школи. Старший лейтенант на позивний «Лом» харків'янин. У березні двадцять другого року він добровольцем пішов на фронт, не маючи ніякого військового досвіду.
Все було нове. Було страшно. Обстріли майже не прекращались, танчик работал, міномети работали.
У Харківській державній бібліотеці імені Короленка презентували виставку акварели Олександра Баєвера, архітектора, дизайнера і художника. Це вже одинадцята виставка у рамках проєкту «Акварелі Харкова часів війни», започаткованого автором влітку дві тисячі двадцять другого року. Але тут немає місця руйнаціям та жаху війни, тут багато сонця, блакитного неба, яскравих фарб і архітектури.
Я свідомо не, не малюю, ну, от саме війну, я малюю то, той Харків, який живе, який жив, який буде жити. Просто зараз він живе під час війни.
Сьогодні Укрзалізниця вперше запустила потяг з дитячим вагоном. Він вирушив з Харкова до Ясіня. Цей проєкт вдалося реалізувати завдяки співпраці Укрзалізниці та ЮНІСЕФ. Півроку фахівці займалися переобладнанням звичайного вагону під дитячий. У цьому вагоні зможуть подорожувати родини з дітьми. Придбати квитки можна в застосунку Укрзалізниці.
Більше двох мільярдів гривень власних обігових коштів, що еквівалентно п'ятдесяти мільйонам доларів, витратили у поточному році на ремонт доріг, їх утримання підрядні організації, служби відновлення та розвитку інфраструктури в регіоні. За умов нульового державного фінансування шляховики працюють в борг. Фактично вони є кредиторами держави, заявив начальник служби відновлення в Харківській області Андрій Алєксєєв, коментуючи підготовку шляхового господарства до зими в умовах війни.
Все це було зроблено підрядними організаціями за рахунок своїх власних обертових коштів, тобто в кредит. Станом на сьогодні наші боргові зобов'язання перед підрядними організаціями по всім напрямкам, це по дорогам, по енергетиці, по цивільному будівництву, по відновленню мостів, складають два мільярди одинадцять мільйонів вісімсот сорок шість тисяч гривень.